Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео ми поспілкуємося про структуру сайту, створеного на чистому HTML, а саме про красиві посилання. Давайте поглянемо, я зараз знаходжусь на сайті PlayCode і, власне, на ньому і займаюся цими прикладами програмуванням. І от ми бачимо, що в мене тут написано Olex Forms. А справа в тому, що колись дуже давно сторінки, в першу чергу, ну, якщо відкривається сторінка, то ви могли побачити навіть назву файла, там index.html. Але або там, наприклад, на деяких сайтах ви могли бачити, що в кінці сторінки є якесь розширення цього файлу. Ну, давайте тут подивимося. В W3School тут є у нас try it ASP. ASP – це якраз розширення файлу. Може бути PHP, може бути ASP, може бути HTML. Але фактично це відкриття файлу <clears throat> в браузері. Але може виникнути питання, а як зробити так, щоб посилання було красивеньке, і при цьому не було оцих там HTML і всякого подібного. А дуже просто, ви можете закинути файл в папочку і назвати цей файл index.html. Тоді, якщо ви просто напишете назву папочки, а потім поставите слеш, то відкриється вже сама директорія. І оцей файлик, який index.html, от файлик з написом index, який в ній знаходиться. Аналогічно працює для PHP, аналогічно працює для HTML. Зараз використовуються так звані роути, так звані там взагалі через базу даних це все прокидується, але зараз моя задача просто продемонструвати, як влаштовані, як тут знаходяться, де знаходяться мої матеріали, як їх дивитися, і також заодно ми зробимо невеличкий приклад посилань. Словом, попрацюємо з чатом GPT і зробимо деяку цікаву штучку. Зробимо головну сторіночку для цього сайту. Для того, щоб оці посилання, вони іще і активно відкривалися. Коротко пройдуся по саме цьому плейкодові, що тут, значить, може вам пригодитися. От у мене є проєкт, і я в цьому проєкті можу додавати нові директорії, можу додавати нові файлики, можу додавати файлики якихось конкретних типів. Також я можу завантажувати при необхідності файлики. Таким чином, я тут створив директорію page, в мене була директорія src, яка містить собі просто стилі, наприклад, в даному випадку. А також я створив директорію page і всередині додав 4 сторіночки. І я їх спеціально пронумерував, щоб вони мали чіткий порядок. І, значить, 4 сторіночки, в кожній із сторіночок в мене index HTML знаходиться.
О, це мені достатньо було просто натискати правою кнопочкою новий HTML і потім вставляти сюди вміст цих файлів. Тепер, зазвичай, як правило, в редакторах більш повноцінних, якщо відкриваєте файлик, то він показує іще шлях до нього, якщо назви збігаються. В даному випадку це більш спрощена версія, тому тут не показується. Але показується ось тут. Наприклад, я можу перемкнутися на якийсь із там файликів. Ну, от, наприклад, тут перший там просто форма підписки, другий в мене там типи інпутів, третій різні поля форми і так далі. Але мені хочеться, щоб оцей перший index HTML, в ньому відразу вже були всі ці посилання красивенько, і щоб мене, як мінімум, мені хочеться, щоб ChatGPT мене зрозумів, тому що все-таки я зараз тут пишу курс по vibe coding у, а значить, я хотів би наступну штучку зробити. Я беру, роблю просто скріншотик моєї структури і пишу HTML, кажу, значить, заверши головну сторінку, значить, наглядними карточками додай посилання мені на цей. Для того, значить, я написав йому "заверши" і скинув приклад, тому що в мене тут відразу адаптивність є, в мене тут відразу підключений Bootstrap, він зрозуміє, що треба з Bootstrap працювати, в мене відразу українська мова тут додана, ну і так далі. Словом, типу, те, що мені не треба йому зайвий раз поясняти, а що йому треба від мене зрозуміти. І тепер задача подивитися, чи виконав він цей челендж. Ну, якщо не виконав, прийдеться руками щось робити. Але ми бачимо, що він уже, значить, він побачив, що ми знаходимося в папці Page, він побачив, що у нас є тут назви, він прочитав ці назви Subs, Elements, Inputs, і, в принципі, мене, ну, тобто, в принципі, ця штука працювати буде, але я йому скажу так. Давай прибери з посилань. Тому що, наскільки я знаю, значить, що оцього не повинно бути. Ну і, в принципі, наші посилання можуть бути, і крапочки теж, можливо, під питанням великим. Але, ну, давайте поки що залишимо крапочки. Зазвичай вказується просто починаючи зі слеша. Мені чисто цікаво, експериментально, ніколи так не робив, спробувати, подивитися, чи воно спрацює. Ну, має спрацювати, ця крапочка, вона каже, що ми знаходимося в поточній папочці. От, і з поточної папочки ми кудись ідемо. А слеш він каже, що ми починаємо з початку сайту. Тому, в принципі, тут також бажано, напевно, що прибрати все-таки ці крапочки, але ми вже дочекаємося завершення генерації.
Інпути. О, він зробив, значить, назви і описи невеличкі. Підстановки, не знаю, що таке підстановки. Не substitution, насправді це subscription мали бути, ну нічого. Значить, після того, як я вже згенерував новий код, я тепер можу його відкривати, перший наш HTML-чик, видаляти все те, що там було, і закидувати заново. Ой, тепер у мене є карточки. Відразу показую, що от, давайте, можливо, я навіть відразу його, що тут, publish зробимо, відкриємо в окремій вкладочці, skip intro, і тоді подивимося, отак я натискаю, і в мене, от, зверніть увагу, відкривається сторіночка page, 01 subs, і все красивенько. От. В принципі, сторіночка відкривається, але якщо ми повидаляємо ці крапочки, тоді вони також будуть відкриватися, просто воно буде по сайту дивитися, значить, по домену підставляти саме домен до цього і ну, відштовхуватись від цього. Я трошки виправляю, значить, тут перший пункт — це в мене форма підписки, відправляємо дані, отримуємо відповідь текст. А четвертий — це відправляємо дані, отримуємо відповідь JSON і обробляємо цей JSON. Наші, значить, окей, JSON форма, інпути, елементи форми. Можна також тут скоригувати. Деякі, напевно, ну, можуть бути ситуації, коли вам штучний інтелект швидше обробить, але, наприклад, у мене тут всього 4 заняття, то в даному випадку може бути таке, що мені промпт писати довше, ніж руками це все підкоригувати. Тепер я, здається, тут не повинен нічого зберігати, воно саме зберігається. І в цілому все. Тепер я можу оновити сторіночку, але тільки, можливо, я забув натиснути Publish. Ось. І тепер у мене форма підписки, є красиві посиланнячка, які я можу також аналогічно використовувати в подальшому, ну і там дивитися на результати, як воно працює. Ну, ми можемо там відкрити якусь форму, заповнити її і побачити, що отримати відповідь із нашого сайту.
Чудовенько. Далі, коли мені знадобиться нова сторіночка, я зможу фактично, насправді, і мені достатньо буде скопіювати і просто змінити трошки тут назву і змінити там цей опис. І особливо і немає великої необхідності перегенеровувати сторінку там за допомогою штучного інтелекту. Ну, як правило, може бути ще такий випадок, що якщо ви знаходитесь десь в курсорі чи щось таке, тоді курсор може справитись з тим, щоб зробити просто аналогічну секцію достатньо швидко. Отже, підсумовуючи, що ми сьогодні вияснили, значить, ми вияснили, що головний, для того, щоб на головному домені відкривалася якась сторіночка, ми використовуємо файлик просто index.html в кореневій директорії нашого хостингу. Потім, якщо нам треба якісь додаткові сторіночки, то, значить, ми додаємо папочку і всередині папочки закидуємо туди або файлик. В моєму випадку я зробив папочку окремо, у мене тут такий гібридний формат, тут може бути і якісь скрипти, може бути і ще щось іще, тому я придумав спеціальну папочку page, в якій знаходяться от оці вже решта пунктів. Якщо я відкрию, до речі, page, теоретично зараз глянемо, що у нас буде. От у нас написано, що тут немає нічого. От така, якщо все гарно налаштовано, то ваш сервер саме таке повинен відкривати, якщо людина намагається відкрити якусь папочку типу SRC або page, тобто ту, в якої немає index HTML. От в нашому випадку це такий, і значить, це відкривається сторіночка не знайдена або там немає вмісту. Ну і, власне, в кожній із папочок у нас є index HTML, який відкриває цю посилання от в такому красивому вигляді. І, як бачите, у нас тут звичайний тег A, який відповідає за отримання посилань. І, до речі, до слова, значить, цей тег A – це обгортка для карточки, тобто карточка, ось у нас тег card, це ось це з рамочкою і з тінями. І навколо карточки є посилання. Як ми вже в попередніх заняттях бачили, що можна обгортати посиланнями будь-які майже елементи, от фактично карточки також можна ними обгортати. На цьому все. Успіхів і до зустрічі в нових відео.